Прислали нам ось такий ноутбук з проблемою не вмикається. Тобто індикатор ось тут от світився, світиться і він не вмикається. І клієнт скинув фото. Фото я зараз сюди прикладу. Подивіться, будь ласка, уважно фото і напишіть в коментарю, що було причиною тому, що він взагалі не вмикався. Тобто він вмикався, але не було ініціалізації. Зараз, як ми бачимо, все в нас працює, все окей. Я вже клієнта обрадував, що тут все досить просто. Хоча, якби я був би, чи ми були б з Ромою, ми були б такими недобросовісними і недобропорядочними сервісами, ми б тут могли б придумати якісь роботи, десь паяльничком потикати і взяти якусь нормальну суму. <laughs> А так як тут все елементарно виявилося і просто, ми так і все показали, все зробили. Дивіться уважно на фотографію, і ще раз прикріплю вам цю фотографію, і подивіться, що ви бачите. І ось зрівніть, як тут є зараз. Ось. От. А той коментар, який буде найближче до правильної відповіді, я потім запишу відео і покажу, що було саме не так.